Автопарк для захисників. Волонтери продовжують працювати над забезпеченням наших оборонців транспортом.
Завдяки гарній співпраці з іноземними організаціями, завдяки всім тим, хто донатить на благодійний фонд «Волонтери Поділля», ми купуємо, передаємо, готуємо і таким чином допомагаємо в розділі автомобілі всього того, що займаються волонтери Поділля. Абсолютно різні напрямки, ну, з найгарячіших Бахмутський район, Авдіївка, Запорізький напрямок дуже багато їде, особливо це пікапи.
Автомобілі волонтери обирали згідно запитів військових. Далі приводили до ладу. дванадцять повнопривідних автівок придбали завдяки донатам та благодійному фонду, який сформували українці у Великій Британії.
Під нашим управлінням з кожним військовим маємо розмову, бесіду, знаємо, де, як, які саме потрібні автомобілі для них, для виконання їх певних задач.
Однією із автівок, яка вже цієї п'ятниці вирушить на фронт, є медичка. Поки що наповнення у ній мінімальне, та перед поїздкою її завантажать усіма необхідними медичними препаратами, які будуть рятувати життя військових у найгарячіших точках.
Наші мед-, військові медики будуть доукомплектовувати її ношами. В ній виїжджає для того, щоб виїжджає пандус, так? Тут є, можна під'єднувати двісті двадцять вольт ззовні, так? І плюс доустаткувати всіма необхідними це кислородними балонами, дефібриляторами.
Попереду шлях ремонту та фарбування ось у цього «Вольво». Позашляховик для українських військових за власні кошти придбав норвежець Кшиштоф. Від початку війни чоловік активно включився у волонтерську діяльність та продовжує залучати своїх друзів та знайомих для допомоги Україні.
No, u nas kontakt dobry jest, chłopcy na froncie.
У нас з хлопцями з України та на фронті гарний контакт. Ми дружимо, і головне, треба триматися разом, і якщо є біда, то допомога дуже необхідна.
Попри маленькі перемоги наших військових на фронті, волонтери закликають не зупинятися та донатити, адже найбільша та найдовгоочікуваніша перемога попереду, і шлях до неї нелегкий.